Вам piosenkę zaśpiewam Wujek Piotr. Ой, вийду я, ой, вийду я на гору, на високую кам'яну, на високую кам'яну. Спогляну я, спогляну я в долину, на червону калину, на червону калину, на калині, на калині соловей, він щебече в ніч і вдень, він щебече в ніч і вдень. Соловею, соловею рябенький, не в тебе голос тоненький. Защебечи ти мені, бо я в чужій стороні, бо я в чужій стороні, бо я в чужій, бо я в чужій стороні, нема роду при мені, нема роду при мені, нема роду, нема роду родини, ні вірної дівчини.